Лист матері білявки своїй доні білявці. Здрастуй, дорога доню. Якщо ти отримала цього листа, значить, воно до тебе дійшло. А якщо ж ні, то дай мені знати, я напишу тобі ще раз. Я пишу повільно, бо знаю, що ти не дуже швидко читаєш. Погода в нас добра. Минулого тижня дощ був лише двічі. На початку тижня, третього дня і ближче до кінця, упродовж чотирьох днів. До речі, про пальтечко, яке ти хотіла, дядя Вася сказав, що якщо надсилати його з цими литими гудзиками, то вийде надто дорого через вагу, тому я їх відрізала. Приший їх знову, я поклала їх у праву кишеню. Твій татко знайшов нову роботу. Під ним п'ятсот чоловік, він косить траву на цвинтарі. Твоя сестра Настя недавно одружилася і чекає на дитину. Ми не знаємо, якої вона статі, тому поки що не можу тобі сказати, чи будеш ти дядею чи тьотею. Якщо це дівчинка, то вона хоче її назвати, як мене. Трохи дивне рішення називати свою доньку мама. З твоїм братом Толею недавно трапився казус. Он зачинив свою машину, а ключі залишив усередині. Він мусив повернутися додому пішки десять кілометрів, щоби взяти другий комплект ключів і звільнити нас із машини. Якщо ти раптом зустрінеш свою кузину Лілю, то передай їй від мене привіт. А якщо ти її не зустрінеш, то нічого їй не кажи. Твоя мама. П С. Я хотіла надіслати тобі трохи грошей, але вже заклеїла конверта. У білявки квіток на літак в економ-класі, вона сідає в бізнес-клас. Усі по черзі намагаються вмовити її пересісти. Та ні за що. Нарешті підключається капітан. Зараз я з нею поговорю. Я вмію, моя дружина також білявка. Він прошепотів їй щось на вухо. І білявка тут таки встала і пішла на своє місце. Всі разом. Що ти їй сказав? Сказав, що бізнес-клас в Париж не летить. Улаштувалась блондинка працювати барменом. Приходить якось відвідувач до неї в бар і каже: «Мені, будь ласка, бурхливий оргазм». Блондинка обурюється. «Та ви що? У нас тут пристойний заклад. Що ви собі дозволяєте?» А ось у меню є. Угу. Справді, в меню є. Ну що ж, ходімо. Міліціонер стоїть на посту і лається матом. Поруч із ним стоїть маленька дівчинка. Як вам не соромно лаятися при дитині? Обурюються перехожі. А ви б на моєму місці не лаялись. Вона вже другий тиждень ходить за мною і просить переспати з її сучкою. Їй, бачте, потрібний міліцейський собака.